Туреччина та Бельгія висловили намір приєднатися до міжнародної коаліції дронів, яку очолюють Латвія та Сполучене Королівство на підтримку України. Про це повідомляє міністр оборони Латвійської Республіки Андріс Спрюдс під час саміту дронів. Міжнародна коаліція дронів стає дедалі сильнішою. Ми зможемо постачати більше дронів Україні, одночасно зміцнюючи оборонну промисловість Латвії, ЄС та країн НАТО. Наша сила в єдності, тому приєднання нових союзників до коаліції дозволить Україні надати вкрай необхідну підтримку в її боротьбі проти агресора, наголосив міністр оборони Спрюдс. Він також зазначив, що держави-учасниці коаліції спільно внесли близько 180 мільйонів євро у спільний фонд закупівлі дронів під керівництвом Великої Британії. Фонд призначений для централізованих закупівель технологій дронів паралельно з національними заходами підтримки кожної держави-члена коаліції. З моменту створення коаліції дронів 14 лютого 2024 року держави-члени надали Україні суттєву підтримку у 2024 році на суму 1,8 мільярда євро. Держави-учасники коаліції також зобов'язалися виділити цього року 2,75 мільярда євро на підтримку України, що в загальному підсумку за 2 роки становитиме 4,5 мільярда євро для нас. Коаліція дронів, нагадаю, складається з 18 офіційних держав-учасниць, які підписали лист про наміри. Це Латвія, Велика Британія, Австралія, Чехія, Естонія, Франція, Італія, Нова Зеландія, Канада, Литва, Люксембург, Нідерланди, Норвегія, Польща, Україна, Німеччина і Швеція. Після приєднання Бельгії і Туреччини коаліція дронів включатиме вже 20 країн. Нагадаю, що Зеленський повідомив, ми можемо використовувати зараз 100 далекобійних дронів на добу. Ми в цьому вже краще за росіян. Якщо ж допоможуть партнери, то буде 300-500 далекобійних безпілотників на добу. На тлі оголошення про можливість приєднання Туреччини до коаліції дронів на підтримку України голова ради компанії директорів Байкар Сельчук Байрактар опублікував відеозапис випробувань прототипу PT-4 ударного безпілотного літального апарату Кізілельма. У ролику продемонстровано тест польоту з агресивними маневрами, виконаними після зльоту. Технічні характеристики ударного дрону Байрактар Кізілельма PT-4 такі. Цей тип безпілотника – винищувач п'ятого покоління, двигун турбореактивний з можливістю використання форсажної камери. Кізілельма наразі використовує українські турбореактивні двигуни від Івченко Прогрес. Байкар також розробляє власні турбореактивні двигуни для цієї платформи, співпрацюючи з Івченко Прогрес над новим проектом. Особливості – можливість зльоту з коротких палуб, інтеграція з турецькими кораблями типу TCG «Анадолу». Озброєння очікується інтеграція ракет класу повітря-повітря та повітря-земля, радіоелектроніка, сучасні системи управління та навігації Army Recognition. Останні випробування проходили в березні 2025 року, і Кізілельма успішно завершив тест на ідентифікацію аеродинамічної системи. 22 березня 2025 року проведено тест маневреності з використанням форсажного двигуна. 1 травня 2023 року Кізілельма виконав політ у строю з винищувачами F-16 та F-5 над Стамбулом. Байкар продовжує активно співпрацювати наразі з українським підприємством «Івченко Прогрес» у сфері двигунобудування.
Крім того, компанія будує завод в Україні, який на 80% готовий і планується до запуску в серпні 2025 року. Ситуація на російсько-українському фронті очима наших військових журналістів, оглядачів, продовжуємо її відстежувати. Зокрема, Костянтинівський напрямок, про нього говорить військовий на псевдомучний. Противник має там просування у бік Полтавки і пробує рухатися ближче до центру села. Також ворог зумів підійти до околиць Русин Яра. Попів Яр знаходиться у сірій зоні. Зараз там противник проводить зачистку, але думає Мучной, що наші бійці спробують контратакувати і відсунути їх. Поки що точно не знаю, каже, але це зробити потрібно в обов'язковому порядку. Також група росіян змогли залетіти у західну частину Яблунівки. По ним вже працювали FPV-дрони, що частина ворогів там є. Північніше Олександропіля важко противнику просуватися і вирівняти фланг для того, щоб вдарити з півдня по Яблунівці. По Старій Миколаївці, Гнатівці мінус, ці села зараз за ворогом. Більшість населеного пункту Зоря теж взята. Залишається маленький сектор на північному сході, плюс ворог просунувся на північ від Романівки і на захід, зайнявши нижню ферму. Лейтенант Збройних сил України з позивним Алекс звітує, що в районі Багатиря ситуація продовжує загострюватися. Ворог не обмежується виключно цим населеним пунктом і намагається розширюватися. Станом на вчорашній день окремі штурмові групи ворожої піхоти намагалися проскочити до Олексіївки, просувалися також на захід від Багатиря, і окремі росіяни набрались впевненості і хотіли заскочити аж в Комар. Загалом зараз спостерігається наступна картина, що після того, як певні сили противника змогли закріпитися в Багатирі, ворог намагається розширюватися і вирівнювати під себе обстановку. В Богатирі, каже Алекс, обстановкою написав, що дуже м'яко, бо ситуація значно гірша. Ворог підтягнув декілька рот штурмовиків плюс пілотів під Багатир. ФПВшники намагаються бити по логістиці та працюють якомога далі, а в цей час їхня піхота намагається розбігатися у всі боки на ділянці, і десь це в них виходить. Український військовий кореспондент Богдан Мірошников описує ситуацію в Часовому Яру. Там продовжуються вперті ар'єргардні бої у районі Новопівнічного мікрорайона. Ворог його контролює на 90%, але повністю захопити все ще не зміг. Також тривають бої в селищі Шевченка, де сили оборони контролюють приблизно 75% території. У напрямку Ступочок були мінімальні зміни, наші воїни дуже міцно стоять. Проблеми почнуться, коли ворог з новопівнічного мікрорайону попреться на Маркове, а з району Оріхово-Василівки на Міньківку. Окупанти 100% будуть це робити, причому це буде узгоджуватися з тим, що буде відбуватися на Костянтинівському, Сіверському та Лиманському напрямках. Наразі два з трьох найгарячіші, і там ворог, по суті, здійснив старт кампанії по просуванню на Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Окрім того, на Сумському напрямку Росія спробувала достатньо зібрати сил для того, аби атакувати Україну, звітують наші прикордонники. Крім того, на кордоні з Білоруссю не виключаю, що таки небезпека може зрости у вересні. На Сумському напрямку на території Курщини окупаційна армія РФ накопичила достатньо сил для того, щоб спробувати атакувати Україну. Про це говорить речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Цитую: ворог має дійсно досить велику кількість сил і засобів по особовому складу і техніці в межах Курської області, сказав Демченко.
За його словами, накопичення сил противника почалися ще, коли він готувався відтіснити підрозділи Збройних сил України з Курщини. Періодично спостерігається зміна кількості у лавах росіян у живій силі та озброєнні. У ворога там достатньо сил для того, щоб здійснювати дії стосовно нашого кордону, аби створити власні спроби атак по території України, констатував Демченко. Він також додав, що не зменшується активність ворожих диверсійних груп. Найбільш активні вони у межах Сумської області. Також викривалися спроби заходів російських диверсантів на Харківщині. Щодо кордону з Білоруссю, то за даними Демченка, станом на ранок 29 травня, цей день сьогодні на календарі, не спостерігається будь-яких подій, які впливали б на безпеку України. Водночас він вважає, що напруга значно зросте, коли на території Білорусі розгорнуться навчання «Захід-2025». Хоча, нагадаю, міністр оборони Білорусі Віктор Хренін з дуже мальовничим цим прізвищем запевнив, що якраз таки для зняття рівня напруги Білорусь переносить ці навчання вглиб своєї території, далі від кордонів України і далі від кордонів НАТО. Втім, Демченко попереджає, цей напрямок залишається загрозливим. Загроза почне зростати, особливо коли почнеться активна фаза спільних навчань, які анонсували Білорусь та Росія. Вона припадає на вересень. Маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій.